Привіт, з вами Dancing Machine Ultimate! І це дуже цікаве відео.
Я Клокман Титан.
А ти хто?
Я дід Петро.
Ладно, вважатиму це за аргумент, аргумент.
У нас сьогодні вуличний вайб.
Інтересний вуличний, там дрова ззаду.
Вот такий, от такий вуличний. От.
Ззаду дрова.
От, о.
Коротше, сьогодні я буду дивитися оце відео. Оце реакція на DancingMachineUltimate.
Реакція на Сігму.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Ти то виріжеш?
Ви не сідайте на бетоні, треба під задницю брати картонку або доску.
Добре.
Не добре, а обов'язково встаньте, не можна. Сідалочний нерв. Простудите, буде біда.
<laughs> Добре. Так буває, коли в тебе вуличний вайб і проходять твої родичі або друзі, або ті, яким треба сказати привіт, або.
Супер блупер.
Та ти з- <laughs> Іди повід... Ну ладно. Сьогодні дивимося Дмитра Пра. А Дмитро Про що робить?
Мене! А я дивлюсь на от, от.
А Дмитро дивиться на мене.
Це красиве Д М Ю.
Так, машина шумить. Куди б піти, сісти так, аби. А пішли.
На дерево.
Кстати, Дмитро, спасибо за ідею. Це, напевно, найцікавіший в світі випуск. Е, тихо, це моє дерево.
Напевно. Ні-ні-ні.
Ну, або тоді на, бери, потримай.
Ок.
Знімай мене. Отак берем і залазимо на дерево. А ти, бляха-муха, хто? Давай, лізь сюди. Давай сюди його. Всім при. Ну, тепер я не на батон... батоні... с- Батоні. Сижу.
Ах ти батон.
Чекай, ти сиди там, а я сяду.
Куда?
Ой, чорт. Отак.
Я знаю, куди я сяду і як я сяду. О, так от.
Кстати, ззаду нас озеро. Тому падати не можна.
Угу.
Ладно, я дивлюся відео.
Там якраз водичка файна така. <laughs> Її там нема.
Всім привіт, друзі, ви на каналі.
Ладно, дивимося, дивимося, дивимося.
Всім привіт, друзі, ви на каналі Дмитро Про і Соломія Про, з вами Дмитро Про.
Офігела.
І сьогодні в нас Маркіяна щойно <laughs> вийшло відео про Дорс.
До речі, на той момент було щойно.
Ем, сказав робити реакцію,
На той момент було щойно, а прямо зараз.
Це, <laughs> це не це не щойно.
Це не щойно.
тому ми робимо.
Це година двадцять тому.
Що? Чого в мене червоне, якщо я ще навіть не дивився? Ладно. Так. Раш. Що Раш? D M U Present. Мгм.
А.
Ти мене закрив,
Ясно.
А ну зачекай, в мене.
нега.
Да. <laughs>
Ти мене закрив <laughs> своїм лицем.
Чекай.
Мене другого. Мене з минулого закрили. Я тепер не живий.
Не проти, що буде. От сюди можна, блін.
Отак от давай. Все, давай. Що?
Конечно, сюди.
Що?
Нелогічно виходить.
Ну так.
Дім'ю просто зловив всіх монстрів. Ну, окей.
Димю. <laughs> Димю, я сказав.
Так. Він якимось чолом чекає на скріча. Псикнув. Тримай хрест. О.
Тут монтажом я зробив.
Зловив. Дім'ю мені казав, що він скачав чити спеціально для цього відео. Тому ми це осуждаємо. Видаляй Дім'ю.
Видалив?
Видали, видали.
Видалив?
Можна навіть історію браузера показати.
Давай.
Амбуш. Поки що я знаю, як вони на хрест попадаються, я їх теж ловив.
Ну так.
Уважуха. Ай.
Угу. Очі.
Тля. <laughs>
А, Дім'ю майже пройшов, нічого собі.
Я сам що, що? Що це було? Це твоє відео, не моє.
Фігура А. Так, на п'ятдесятій. Це ми знаємо. Чому фігура А? Тому що на п'ятдесятій і на сотій різні фігури, якщо ви не знали.
А якщо ви знали, то вам респект. Якщо ви знали, то вам респект. Отак.
Клас.
Угу.
Знаєте, що тут?
А мене не видно.
Фігуру хрест не з'їдає. Е, хрест фігуру тільки просто ловить і станеть, можна сказати, як. Ну.
В тебе теж.
Все, вона вибралась. Тобі хана. Сік. Алілуя! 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 Боже. А де фігура Б?
Реакції знімаємо.
Чи ти не прийшов?
На мене.
Окей, сік теж зупиняється, тому.
Ну, на Дмитра Дмитро робить на мене.
Я Сігма.
Коротко до нас приїхав гість. Давай, я зараз тебе заступлю. От.
Не, ти офігел.
А ми на дереві сидимо.
А ми Сігма. Міні.
Ай! Та це в Ютубі буде.
Емо, пофіг. Все, давай.
Чувак. Діма! Дім! А я отут буду сидіти.
Отак от.
Дім!
Так от роби.
Дім!
Та що це надо?
Ти граєш в Blox Fruit?
Ні.
Ні, ми знім... Та все, ми відео знімаємо. Тепер ти розумієш, я everyday і чого я вічно перезнімаю той твій стрім. Кажу, стрім з Голдом Годлі. Я, певно, знімав вже раз десять то.
О.
Одне й те саме.
Який стрім?
Знаєш що? А давай ліпше.
А мене нету.
Давай ліпше підемо на траву сядемо.
Го. Хто хоче, щоб я зробив бакфліп? Якого я не вмію робити.
Кліп? Да ну, пісню.
Бекфліп.
Діма!
Давайте так. Заходимо під любе відео Дмитра і спамим йому.
Дім!
Зроби свою пісню, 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 пісню.
Ні. Маркіян, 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 Маркіян.
Так я питаюсь, хто хоче, щоб я зробив кліп.
Маркіян!
Та короче, давай злазь, бо ми дивимося далі.
Маркіян! Дайте пише на Ultimate!
Що?
Можна так, ва- коли в мене на каналі буде хоча б п'ятсот підписників, ви знімаєте відео про, про Blox Fruit.
Я порвав шорти.
Підходить?
Привітайте мене.
Те.
Підходить?
Окей.
Я порвав шорти через дерево.
Toilet Tower Defense заклався з нами, що якщо в нього буде п'ятсот підписників, то ми знімаємо відео про Blox Fruit. Коротше, ми тепер на землі.
Я через дерево порвав шорти. Я не.
Радий за тебе.
Я.
Всі троє.
Все, я пішов.
Та ну.
Е, кла... е, це, я пішов.
Та давай
Я в суд подав на дерево.
Давай реакцію.
Нехай гроші дає за шорти.
Діма!
Парень, давай реакцію дивитись.
Дім!
Ми вже знімаємо десять хвилин.
Діма! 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 Ми з Маркіяном вже договорилися.
Та добре.
Давай так, якщо в мене на каналі буде п'ятсот підписників.
В тебе ще нема навіть чотириста, що ти вже то говориш, добре?
Короче. Якщо буде п'ятсот, то ми
Буде, буде за два роки, тоді зніму.
знімаємо Blox Fruit.
Дюб.
Дюб. Папа. Чому зробили так, що не видно, як дюпа просто хрестом забирає? Чого? Не цікаво так. Просто синє це і все.
Та алло!
А й камнями не кидається. Всіх. Ambush Old.
Амбуш старий. Серйозно?
D M U Frozen.
Де ти його взяв?
D M U Frozen Титан.
Ю.
На, дивись далі.
Що? <laughs> Я все знімаю. Подав на суд. Коротше. Раз я в D M U на аккаунті D M U, раз я на аккаунті D M U, ми видаляємо його відео.
Ти що делаєш?
<laughs> Видаляй твої відосики.
Ладно. Да все, та дай подивитись відео.
Лайк.